Доброго дня вам, доброго вечора. І от я вийшла з музею. Сьогодні тут була зустріч для ньюкамерів. Хочу сказати, що було цікаво. Пригощали нас різними супами, пригощали. Пригощали типа піцею. Такі маленькі були піци, приготували. Потім приготували blueberry, cake with blueberry. Ну, смачно було. Хочу сказати, що дійсно було смачно. Багато було спілкування. Мені дуже подобається. Знаєте, мій англійський, він такий на старті, можливо, але, знаєте, я відслідковую, що вже дійсно я починаю розуміти. Я вже не перекладаю кожне слово в голові. Я починаю розуміти зміст, що мені говорять, і можу вже, так, можливо, короткими якимись коротенькими short, такими фразами сказати, але, знаєте, це дуже приємно, коли ти розумієш і тебе розуміють. І хочу сказати, що на заході були і українці. Ну, ну, поздоровалася я з ними. І все цікавості вони до моєї персони не пред'являли, зі мною спілкуватись. А, ось канадці. З ними дуже приємно спілкуватись. Вони тобі розкажуть все. <laughs> Все, що, все про Нову Шотландію. Як узнали, що я тільки, ну, почти буде два роки, як я тут живу. Розпитали, де працюю, як працюю, звідки я, де мій чоловік. Ну, тобто, ну, вони дуже-дуже friendly. Ну, це дуже приємно. І ось знаєте, коли закінчилась, е- цей захід закінчився, я вийшла, пішла ще сфоталась там. Е, мабуть, на заставці буде це фото. Ну, подивлюсь, якщо вийду гарно. От, е, біля старинної такої розваленої, е, ну, штольні, штольні, мабуть. Тут же ж е, така місцевість, де були раніше, добували вугілля. Зараз вже не добувають, тільки е, наземним способом добувають. От, і я там поки сфоталась і побачила, вийшла ще одна українка, з якою не поздоровалась. <laughs> Мабуть, мені тому і підходить канадський менталітет, тому що я very friendly.
Я, ну як так не поздороватись, думаю, підійду. Підійшла я здороватись, зо мною тільки на англійській. На мене дивились як на щось таке звисока, ось тако. Ого, my gosh! Я така думаю, чому я підійшла? Це останній раз, коли я підійшла ще з кимось здороватись. Але я цю людину дійсно е, не бачила дуже давно. Я її бачила один раз в житті, знаю, що вона, ті, вона з мого міста. І тому думаю, ну піду поздороватися, я ж нечемно буде, якщо я... Вона бачила, що я пішла і не поздоровалась. А воно зазвичай то було би чемно не здороватись, тому що ніхто й не збирався з вами здороватись. А, ну таке. Так що той, хто тільки збирається їхати в Канаду, розраховуйте тільки на свої сили. Розраховуйте на те, що ви будете вигрібати все самі. Але канадці вам допоможуть. Не, не цурайтесь до них звертатись. От вони вам точно допоможуть. Ну, це щоб не сказали, що я там кажу щось погане про, про Україну. Різні, різні бувають люди. Але дуже чітко для мене тут вирисовується те, що люди тобі дійсно показують, що кожний за себе. Нема такого, знаєте. Ну, не знаю. Ну, мабуть, у мене були гарні друзі в Україні. Але, ви знаєте, мої друзі, звісно, були інші. А ми всі тут чужі, звісно, один одному. Тому, можливо, це і окей. Напишіть в коментарях, це окей, коли люди з однієї країни бачать один одного і не хочуть з ними навіть привітатись. І вони не вороги, ні. Ось з задоволенням будуть спілкуватися з канадцями. Один з одним ні. А якщо ще хтось уже тут е, е, більш-менш влаштувався, та якщо ще і тут якась жіночка вже знайшла собі канадського мена, о, тоді їй лучше краще не підходьте до неї. Бо буде губа така завернута, така крута вона буде. Ну, it's okay. Ну, особисто мені, <laughs> я людина, яка може вижити і одна.
У мене для спілкування є мій чоловік, мої друзі, мій YouTube канал, мої підписники, які зараз бистренько поставлять лайки, напишуть коментарі, підтримки, тому що я вийшла така трохи, знаєте, дуже задоволена цим заходом. І тут, коли ось таке відбулося спілкування, думаю, ой-ой-ой, на що я собі е, втрачаю час, свою енергію. Хотіла поздороватись. Ні, більш то, точно такого робити не буду. Знаєте, я завжди кажу, е, що все це в, в такі події е, відбуваються один раз, ну, в моєму житті. Да? Якщо подивилася, що людина не friendly, і я не люблю людей, які е, вихваляються та ставлять себе вище інших. Ну, не люблю я таких людей. Ну, вибачте, королевішнів не люблю. І це тому, що, знаєте, для мене і в спілкуванні, і в моїх консультаціях як психолога люди найвища цінність. І немає людей, для мене немає людей поганих і хороших. Є люди, з якими комфортно спілкуватись, є люди, ну, вони такі, і з ними краще не спілкуватись. Ось я для себе сьогодні ще одну людину зрозуміла, що якщо тепер я зустрію десь цю людину, вона мене сьогодні не образила. Ну, як? Нічого. Але своїм виглядом е, було показано, що ти що, приперлась зі мною спілкуватись. Ну, таке. Ну, таке. Але, бачите, сьогодні про релакс, сьогодні про відпочинок. Зараз я дойду додому. Не знаю, що хотіла би піти пройтися. Подивлюся, наскільки хватить моєї життєвої енергії піти пройтися, показати вам щось. І в мене ще сьогодні домашня робота з англійської. Хочу сказати, що якщо вчиш англійську, то все ж таки воно потім згадується. Ось сьогодні в спілкуванні я розуміла вже, хочу сказати, процентів вісімдесят того, що мені було до мене звернення, і могла е, людям розказати. Сьогодні канадці, вони ж взагалі неймовірні. Вони говорять, в тебе гарна англійська. Я кажу, ну такое, so-so, maybe. <laughs> Але, ну, звісно, звісно, вони такі люди, що підтримають.
Дуже приємно спілкуватись, дуже приємно жити в цьому, в цій місцевості, де люди friendly, де люди немає отого, знаєте, я не знаю, як воно на українській, чванливість, мабуть. Хотіла сказати на російській, високомір'я. Оце. Ми осо... Знаєте, коли я чую, коли кажуть мені, ми, українці, особливі. Чому? Ми просто українці. І це важливо. Так що, хто хотів подивитися щось цікавеньке, ну, я там записала відео, подивіться, я виложу або після цього відео, або спереду буде називатися Музей індустрії в Новій Шотландії, Канада. Теж сьогодні це було, знаєте, таке для мене приємним таким бонусом, коли я почала знімати. Думаю, можна чи не можна, в нас би вийшов хтось і почав би горланити, що не можна знімати, або ще щось. Підійшов до мене чоловік і каже, давайте я вам включу, отам, де їздять train, а поїзди їздять, підіть там зніміть, там цікаво буде. І мені включили, і я... Бачите, вони будуть махати вам, вони будуть е, е, з вами здороватись. А, я виходила з музею, вже вийшла і пішла ж по доріжці е, до виходу з самого е, ну, міста, місця, де знаходиться музей. До мене підійшло, під'їхало три машини по черзі, да? Під'їхали і сказали, тебе кудись підвезти? Проїхала куча українців на своїх машинах, да ніхто навіть не глянув в твою сторону. Плентайся та й плентайся. Ну, це про мене. Зараз я розказую про свій досвід. Можливо, у вас інший. І я за вас, можливо, рада, а можливо, ні. Мій досвід є мій досвід. Він подобається комусь чи не подобається, але це мій досвід. Мені він подобається. Мені подобається місце, де я живу. Мені подобаються люди, які мене оточують. На даний момент я рахую, що е, у мене гарна робота. Ну, звісно, що, можливо, мала б і кращу роботу, але зараз це так і для мене це гарно. Тому, ну, ось таке.
Ось ви зі мною трошки поблукали вулицями Стеллартону. Оце центральна Food Street вулиця. Ні, ви знаєте, я хочу сьогодні, я собі можу поставити галочку, що я багато спілкувалась на англійській мові, мені це приємно. Мені приємно те, що я розумію тих, з ким я розмовляю. І я розумію, що ну, мені, можливо, ще треба декілька років для того, щоб більше і вільніше розмовляти. Але я тепер я розумію, що я вивчу мову. Я така, знаєте, людина настирна, що я вивчу мову. Так що, що там хейтери? Де, десь і хейтерів розтіряла, ніхто нічого не пише, гидоти ніякої, почитати нічого під відео. Якось скучно мені стало. Е, я чомусь задумалася останнім часом про те, від кого ж я отримую хейт. І подумала, що від е, людей, які розмовляють моєю мовою. Це хейт під моїм відео. Та й так. Від канадців я хейту ще не чула. Так що прогулянка моя ввечері вийшла дуже гарна, продуктивна і для мене ресурсна. Та всі негаразди переживемо. Я це вмію. Знаєте, я, у мене зараз в консультації дуже такий важкий випадок. Ну, як важкий випадок, да? Кожна консультація, вона унікальна. Про те, як люди втрачають віру в життя, віру в майбутнє. Як тоді важко відновлювати це все, відновлювати, ставити це, знаєте, собі якісь цілі ставити, ставити собі е, нові якісь плани будувати. Це дійсно важко.
З вами була Світлана з Канади. З вас лайк, підписка і коментар. Мені вже цікаво, е, географія мого каналу розширюється, і мені цікаво, звідкіля дивляться мої відео. Напишіть своє місто. Я буду дуже вдячна.